У нас тут Showdown! Перша гра у нас виступають сьогодні VAPO Int Machine проти International Job Center. Як завжди, у нас є е, підари, команда підарів, яка зараз, е, ну, гравці, громадяни, блядь, як би сказати. Ну, коротше, у VAPO грають одні підараси, блядь. От зараз ракету підараси запустили на Конотоп по Конотопу, ну, десь по Конотопу в'їбали. А, вот. І у нас іде що, що, правильно, і грають Дніпровський кол-центр, вони ж International Job Center. По банах ми бачимо бани, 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 бани. Бани бачимо, але ви не всі бачите. У нас Наутілус, Акалі і Джакс е, забанені командою VAPO, і йдемо бани далі. Ауреліан Сол, Попі і Атрокс. Перші три бани. В принципі, по Квіні бан зробили, по Ліла бан зробили, і Кактус, я не пам'ятаю, Кактус на багатьох чемпіонах грає, у нас Райз відкритий, оце погано. Райза на first pick ось так віддати опрометчиво. Ну що, у нас, скоріш за все, зараз буде Каркан. Коркі може з'явитися собі спокійно. Хлопці розповідають, багато чого, спілкуються в них дуже добре. Бламоба — це один із організаторів, як я розумію. І Стюарт, кастер, стрімерський. Постійно кастить, в нього все добре. А, хто знає, на якому движку Rift зроблений? Оце взагалі не розумію. Та мені здається, Riot самі е, написали двіжок. Я навіть не знаю, на якому, ну, двіжку зроблена е, Ліга. Ну те, що Riot з нуля робили Wild Rift, це... Ну, вони про це казали. Бляха-муха, вони і Каркана віддали. Ю, твою мать. Кол-центр, що ви робите? Дуже гарні чемпіони дістались для Вапа, і тут буде складно з цим. Ладно, що у нас? Леона в бан. Блять, знов балістика. Знов виходи пішли. Коротше, якщо зараз стрім офнеться, я напишу, що... І я не напишу, ну, в телегі, що все ок, то тоді пизда мені. Куди летять, хуй його просиш. Поки що нема ніякої інформації. Езріальчик, да? Далі що у нас? Ксін, Браум. Ага. І останній бан залишається. Якщо я не помиляюсь, у нас зараз повинен бути Fearless Draft. Тобі ж ті чемпіони, які зараз відіграються, на наступну гру їх вже, ну, вони вже будуть заборонені. А ігри сьогодні йдуть до двох перемог, тобі ж best of three.
Мгм. Може, не треба. Та чого не треба? Ну так. Ми так живемо постійно, море. Думаєш, це на перші виходи за сьогодні? <laughs> Ніхуя. Ні, у нас може, то не може кудись уїбуть, що світло зникне або інтернет зникне, я про це кажу. Я ну, зазвичай, ну, коли така хуйня відбувається, я пишу ну, в телегу, що все ок. Ну, бо воно просто кудись уїбали підараси. Іть! Що у нас? Галіо Каміла. Ду- Дуже мобільний пік у команди VAPO. Я не знаю, як їх ловити можна. М, Йона. З Волібір. Ага, це у нас Райс в Рамбла буде стояти. В Камілу когось обирають зараз. Я би гарно все ж таки спробував. Ноктюрн у нас заборонений. Там два тижні ще не пройшло, тому Ноктюрна ми не побачимо. А от всі інші чемпіони, вони вже готові. Ну, вони вже готові, їх можна спокійно брати. По ідеї, повинно бути цікаво. Пум-пум-пум-пум. Йони все ж таки, да, вирішили. Мені здається, Гарен краще був. Гарен і проти Райза непогано так стояв би, все було б добре. Мені не подобається. Я не бачу, як вони будуть вбивати. У жоп-центрів зараз дуже ну, гарно, що Привенка почала гарно розігрувати. Да, туди ж саме летять. Уєбани, блядь. Щоб вас Джоб-центр зараз видрючив два нуль на суху, без маски. І ми поїхали далі дивитись а, французів проти турків. Там у нас наступна пара — це ну, багети проти ну, файндогів. Впали. І все, в нас же гра почалась, нас зараз оверлей перемикнуть, нормальний зроблять, ми нічого чекати не повинні. Шановні. А ну да, тут. Ну що там проблема? Ну, байдуже, в принципі.
Так, що у нас? Куркуль на топі, Снорлакс в лісі, Рандоміта гарний, Діскорд сто п'ятдесят дев'ятий. А я не знаю, ну диск, цей, ну диск зможе відіграти проти Сахари, тому що Сахара, наскільки я пам'ятаю, дуже гарний адешник. Плюс у Сахари там в саппортах буде он Сюзанна, один з кращих е, саппортів взагалі, які зараз є. Про Квіні я завжди казав, що такий чемпіон не дуже, не дуже сильний лісник. Воно зараз е, всі кращі, ну, підарські гравці, вони у Манга Маракуя. Ми за ними дивились, і там, ну, дійсно, вони дуже гарно грають. Ну, те, що вони гарно грають, не означає, що вони підара... Ну, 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 що вони не підари. О, ось так треба казати. Чого це Стюарту погано? Стюарту нормально. У Стюарта все добре. Що у нас перші хвилини, ой, там. Раз відбувається потрохи. Кулі картус. <clears throat> Так, тише. Трохи. А це, це ще First Blood, ой, пощастило ти як. Я трохи так, тих... ну, тихіше зроблю, щоб хоч якісь звуки були. І мені не подобається те, що якість не дуже гарна. Я на максимум ви... ну, он викрутив її, зараз будемо дивитись. Ні, ні, ні. Як же Рандоміта на тоненькому грає? Там що там, що там можуть з'явитись проблеми, але... Ні, ну треба йти їсти плоди, то, то буде боляче. Чи байтить? Байтить, походу, у нас е- Рандоміта на Снорлакса. Ну Снорлакс ні, Снорлакс, Снорлакс знає, що там Галіо може йти і пішов. Стопить. Дуже сильно пробив. І що у нас? Куркуль залишається. У Куркуля все добре, такий. Далі каже, далі спокійно постою, все буде, все буде good. Далі бій, Какабіла програє розмін, ти що? Давай, давайте. Джоб-центри.
Я, я б на вас би гроші поставив, але про, ну, про цей ну, турнір ніхто не знає. Хоча насправді тут і Файндогі можуть непогано відіграти. Далі пішов, знайшов. Намагається пограти по Гнару, нам не показують це. І Гнара випустили просто. Сказали, іди. Іди, малий, відпочивай. Стосовно усіх плашок, я нічого не можу з цим зробити, тому що нам лише дали лінк, щоб ми дивились, де як відбувається. Тому, тому якось так. Ну, більша частина екрану у нас е, з, ну, зачинена оверлеєм ігровим. Цьому якби і все. Свап вирішили зробити. Ну, в принципі, як я і казав, вони спочатку думали, що Гнар піде стояти проти Райза, а Вапи їх трохи переграли і поміняли місцями. Ліла відправили стояти на топ, а ну, Кактус пішов на дуо лейн стояти соло. В принципі, вони відіграли непогано, ніхто не вмер. Майже забрали Ліла, майже забрали Квіні. Ну тут у нас Рандоміта майже вмирає, Квант ну, підлітає, ульта пішла від Галіо, Галіо... Галіо не встиг! І це що, перша кров? Перша кров у нас забирається Квантом, далі йде бійка, у нас Рандоміта повністю живий. Снорлакс підходить, підкидання дуже шикарне, ай, контролю багато. Нормуль, грають, грають, грають. Догравати потрібно, і це три нуль, слухайте. Жоп-центри. Гарний трейд провели. Плюс дві тисячі виходять, в принципі, непогано. Не... З цим жити можна. Там ще і, і синього діта вирішили трохи підпалити. Ай, нравиться. Ай, нравиться, як же гарно відіграли. Йо, да, та ну Йоне там на плодах. До плодів добіг, там то, то трохи вижив. А Рандомі там. Непоганий гравець, ну це, це, я не знаю, він може одну гру забожити, як не знаю хто, а іншу гру всосати. От Куркуль, Снорлакс, вони грають ну, постійно на гарному рівні, і дуже рідко, коли в них ну, щось не виходить. А от Рандоміта може трохи якось. Тудой-сюдой може щось не вийти в нього.
Стосовно, ну, Discord, ну, Шаїл сто п'ятдесят дев'ятий, я, я не пам'ятаю цього гравця, от хоч вбий, намагаюсь згадати його і нічого не, взагалі. Ну, жодної ідеї. Хто він і що він. Ну, Кванта пам'ятаю, він інколи дуже гарно грає, а інколи... Ну, просто це саппорт, саппорта, ну, зазвичай не бачиш. Я от, ну, Сюзанна пам'ятаю, і пам'ятаю Вексика із саппортів. А коли вони оркестр цей, ну, пофіксили, що оркестр не знімає е, он, три пластини. Оп. Не встиг дід вийти. Забрали діда. Ну і, здається, це поплавок геймінг. По... Ну, он вапа трохи попливли. нуль чотири. чотири. Ладно, три ка перефарму. Так-то зараз можуть віддати взагалі дуже багато, і на цьому все. джі джі ві пі. Рамбл вже має. Ну, вихід на цей, на Бог ти мій. Скажіть мені, я вам скажу, на Ріфтмейкер. Він з цього телепорту його забере. Лісники. Ну, рівенка, рівенка, рівенка. Ось, ось цей лісник, за якого я кажу постійно, ну дай їм вон трохи переваги і все, вона, ну, гру в соло виграє. <laughs> Я, я, здається, позавчора грав. Ми ледь-ледь та там ну, гру змогли перемогти проти рівним. А я так дивлюсь, от у нас Вармог нерфлять, нерфлять, а саппорти все одно на турнірних іграх його збирають. Оп, гарний флеш на ерекції. Флеш на ерекції. Що там, Пагнару зараз будуть грати? Не влучив. Обана. Одного підчепили, ще одного забирають все ж таки. Добрали, намагаються пограти по кому? По Галіо. Галіо вийде. Галіо плотний, там ХП багатий. Що все добре. А в... Океанічний дракон, який дає багато регену, багато сустейну, плюс Вармог зараз працює, там взагалі буде весело. Пірім, пірім, пім, пірім. І я перед іграми понюхав, як он смачно пахне, який смачний запах має, бог ти мій, он вомер, і вомер досі тут в пазухах стоїть. Я просто вже чекаю, коли буде майстер-шеф, і я буду дивитись майстер-шеф, їсти вомер і пити пиво.
Що ми маємо? Ну, чисті п'ять ка переваги. Тавера падають. Бляха, Вапа такий гарний драфт, такі сильні чемпіони, і вони взагалі нічого не можуть зробити. Ну, можливо, проблема була в Гнарі, і треба було щось більш реактивне брати, як... Воно щось таке, що буде дуже швидко бігати, влаштовувати бійки. Я не знаю, ну той же самий Джарван, ну той же самий... Ну, Джарван був відкритий, Попі була закрита і Ксін був закритий, тому... Ну, може, треба було Джарвана взяти. Як ініціатора, який ну, може ініціювати ці всі бійки. Їсти що? Вамірок. Їсти воміра, пити пиво. Ай, хорошо. А пахне як! Що, на старт другого дракона не будуть спробувати виходити? Ні. Віддають дракона, вирішили, що... Інтернешнли, ми вам трохи побили об'єкт, давайте забирайте, будемо на рівних. Мінус тавер, оп, мінус Каміла. Вийшло все ж таки. Ножки, ножки, ножки. А в цей час намагаються Рамбла задайвити, там у Рамбла, правда, все добре. Ой-ой-ой-ой-ой, Квіні! Он з майтом виживає. Тавер забрали, але Рамбл живий. Рамбл просто відійшов, таверок віддав. Ну, багато часу на це витратили, і вони так само забирають собі ще один тавер. Ну, в цьому в плюс вийшли Вапа. Вони більше грошей отримали на команду, так як Баунті увімкнувся. Вони трохи грошей відіграли, але вже сім тисяч переваги. Ну ладно, не сім, шість. Якби відіграють гроші, але взагалі нічого не можуть. Я не знаю, її по-різному. Хтось місячною рибою називає, хто риба місяць її зове.
Ну, в неї є прикол, що в неї ну, кісток нема, ну це морська риба, і ну, кісток в неї дуже мало. Там голову ну, відрізав і, і все, в принципі, ну можна казати, що риба почищена. Вона така, ну, жирненька, гарна. Оп, вривчик, оп, мінус. Спалили хам'яка. Ну, мені здається, тут вже все, гра виграна. Зараз пробують забрати швиденько рашнути Нашора, після Нашора відкриють одну-дві сторони і після того вже підуть на ресет чекати другого дрей... Ой, ну другого Нашора. Взагалі потрібно повернути Нашорчика, який такий плотний був, який сильно бив, не те, що зараз. Взагалі півроку пройшло, бо можна вже пробувати на щось інше міняти. І карту трохи поміняти, і лісни, і ці об'єкти лісні епічні поміняти. А, слухайте, ну, он, он Райс не такий сильний буде. Райс Океаніду вирішив взяти для себе. А в кого шилд? Там, в принципі, шилдів багато у всієї тіми. Ну, однієї Океаніди не вистачить, треба ще комусь добирати. А хто ще може он щось взяти проти шилдів? Каркад не може, лише Каміла може взяти зміїний, зміїний зуб. Зміїний клік. Сьогодні згадав, що, що то ще Зілян має. Да, Зілян має бути. Мені здається, ну зілок десь стяжка непогана, хо... нікого не вбили. А ось і Орн вмер. Ну, тавер забрали, окей, виходять. В принципі, як і казав, заберуть один-два сайди. З, з цим Нашором не зможуть завершити, дуже плотні. Там Каміла не дає адекватний врив зробити, Галіо так само, плюс Мега-Гнар, Мега, Мега-Хам'як. О, шахеди з Курська ще запустили. Ну, коротше, блядь, веселий вечір, як завжди. З Орла, з Курська, блядь, та хуя буде летіти сьогодні. Опа, це що у нас? А це у нас Орі заграла.
Мінус флеш, ну мінус Квіні, Квіні вже... <gasps> Рівен Снорлакса забрали, три шість рахунок стає. Відіграються, Вапа вирішили відігратись. Там ще й гарно закриває Райс, непогано, слухайте. Ну тут Йони прийшов, каже, пацани, ну ви намагались, у вас, у вас майже все вийшло. Райс через стінку буде розкастовуватись. Ой-ой-ой, на розвороті вирішив дограти, не вистачає демеджу. Треба було просто куханом через стінку перелітати. Вирішив, що зможе, а вони ставку зробили на міньйонів, що міньйони підуть завершувати. На жаль, на жаль, не вийшло. Ну, Рандоміта намагався гарно зіграти, трохи не вийшло. У нас нок коли вийшов? вісімнадцятого, да? Там на дев'ятнадцятого, коротше, він вийшов, з'явився адекватно. Ну, от десь з дев'ятнадцятого, з вісімнадцятого по двадцяте повинен зілок десь бути. Що у нас далі? Ну, ось другий Нашор, якщо зараз не підставляться, наскільки там дві тисячі залишилось. Підкидання забирає Рівенка Снорлекс гарно, намагаються далі розіграти, забирають скільки трьох забрали. Квіні кактус залишились, ну це все. Це, це вже гра. Зараз просто можуть йти спокійно грати в Nexus, а у Гнара немає мегаформи. Міньйонів цих заберуть і просто гра по Нексусу піде. І джі джі, перша, перша гра, перша гра пішла за... Я думаю, да, він як саппорт буде. Можливо, ми його побачимо на міду ще. Як мідлейнер теж м, дуже гарний чемпіон. Ну, в нього початок слабенький, поки в нього не, не вистачить ну кадешки, щоб одразу дві бомбочки можна було кидати. А ну коли он, он... Ну, треба дивитись, як КД кушки в нього буде працювати. Тому що на П К, ну, перші там хвилин десять він не може одразу дві кушки кинути. Ну, з невеликим та... таймером. На першому рівні там, ну, в будь-якому випадку ми будемо мати, ну, те, що він кидає кушку, вона вибухає, він... І, і, і лише тоді він буде другу кушку кидати. Так, ладно у нас що? Ну, перша гра завершилась. Жоб-центри молодці, відіграли дуже круто, мені сподобалось, тому побачимось тоді вже в другій грі.